Буяють буйні ліси, буйні трави, буяє різнодерев'я. Інша версія – боян-буян – це народний співець.
Як зима, значить, нема що робити. А як весна, то значить або город, або щось так. Та й так.
Пенсія мала. А якось виживаємо в селі помаленьку.
Ну, ми пенсіонери, і нам важко, ми вже нічого не тримаємо. Півники і курочки. Молодь менше виїжджає, наоборот, будуються, да, дітей народжують більше, вже багато сімей, є навіть по троє дітей в сім'ї. Буде все добре, люди трудолюбиві, в нас чесні. Саме головне, щоб війна закінчилася.
Тяжко, як живеться. Не так, як було раніше, зовсім. Тривоги часто. Вони ж не так привикші наші діти до цього всього.
Люди приходять з радістю. Чому? Тому що це їхня батьківщина. Тут всі виросли і згадує своє дитинство, свою молитву. Це дуже гарно.
Щоб Україна процвітала, як сьогоднішня та весна, щоб так, щоб так було.
Витерпіти цю біду, що в нас є, і надіятися, що переможемо.